Пам'ятаєте, я записував відео, що це буде, ну, закінчення вашої банківської таємниці. Того зараз стільки лімітів, обмежень, починають рахунки так контролювати. Я казав, не беріть ні 1000 гривень, ні національний кешбек. Пояснював, хтось сміявся з цього, поняли? Ну тепер всі бачать, що воно так і є. Буквально півроку тому, рік назад я про це розповідав. Хто слідкував, ви знаєте, хто ні, будь ласка, welcome за посиланням в шапці профіля. Безкоштовно вам декілька днів навчання дам, щоб ви розуміли, як вам рухатися, заробляти онлайн, бо, бачите, ліміти, обмеження. До речі, розкажу вам теж, як користуватися, як жити в повсякденності без банків, бо це прям нагальна така проблема, яка не дозволяє людям навіть своїми коштами користуватися. Буває, засипаєш, зранку прокидаєшся, ти не розумієш, на банку ще він у тебе заблокірований рахунок, не заблокірований, особливо що чоловіків це дуже стосується. Ну, в общем, зустрінемося там на ефірі, кому цікаво. Покажу, як це все відбувається. Заробіток онлайн маю на увазі. Може, якийсь подарунок від нас виграєте. Все, друзі, на зв'язку. Все не так плохо, нема худа без добра, тому рухаємося вперед, все у нас добре. Па-па, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються, і все вже Україна. Отак, позитивно налаштовуємося. Бо негатива і так вистачає. Па-па.